Радо вітаю, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки. Продовжуються пригоди Мурзіка Васильовича. Цього разу ми повинні врятувати нашого друга песа. Його, нагадаю, схопив і ув'язнив клятий шкуродер, тож ми його повинні витягти з-за гратів. Давайте спробуємо на це зробити. Я так розумію, нам кудись ось сюди. Ого, дивіться, он він сидить. Десь тут повинен бути ключ. Так, і що тут у нас? Ящики, він, ага, не зрозумів, що воно таке. Йому байдуже і гримить грім, б'є блискавка, він прокидається. Угу, ховаємось. А, слухайте. Ми не просто так, кіт. Ми замаскований кіт. В коробочці. Угу. Коли б'є блискавка, треба ховатись. Нормально. Головне не поспішати. Наче нічого підозрілого. Головне не поспішати. Ми вже майже. Майже забрали ключика. Давай, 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 давай. Ще трошки. Угу. Схопив, тікай, кіт. Давай, Мурзику, вперед. Угу. А, пес пізнав. Чого ти волаєш? Тихенько будь. Мені цікаво, а як вони відчинили замок? Ого! Верхи на песові. Їхати? Ага, отака історія. Він нас доганяє, ми повинні ховатися. Чи тікати? Ні, просто тікати. Біжи, пес. Ага, треба отак ховатись. Бачу. Ау! Слухайте, це було підступно. Давай сюди біжи. Ти зможеш. Тепер сюди біжи. Логічно. Ай, ні, пес. Тікай, що далі? Ні.
Наздожене чи як? І що робити? Ні. Пес знов біжить, молодець. Давай, давай, тікай. У, слухайте, ну якось воно. Давай сюди, тепер сюди. Угу. Нормально. Ого! І він не долетів, а пес долетів, виходить так. А ще він весь в щурячій ось цій штуці, якою він годував своїх щурів, я так розумію. І що, вони на нього накинуться? О, Мурзик, прокидайся. Небезпека, шкуродер. Угу. Угу, згадав, як киця це робила. Давай, ти зможеш. І ще. Отак, щурів на нього. Ого. Жахлива, не знаю, історія якась. Фу. Ні, я розумію, що, можливо, краще було б показати, що він від щурів втік, але самий факт. Угу. 9 жовтня. Угу. І що? Знов гуляти? Знов вдома? О, дивіться. О, пожбурляти. Це теж пожбурляти. Можемо собі дозволити. Тут є що пожбурляти? Ні, нема чого пожбурляти. Шкода. А хотілося б. Давайте хоча б трошки тут шкоди зробимо. Пострибаємо. Ось так. І вниз. А що далі? О, малий грається. В котика, який щось там теж робить. Ану підлестимось до нього трошки. Він дуже зайнятий. А можна вимкнути йому цю фігню якось, шкоду зробити? Ні, не можна. Хоча, може й можна. А ви що? Застрибнути не дають. Ага, а її цікаво, чи можна її розгайдати так, щоб вона впала?
Ні, мабуть, ні. Хоча, можливо, і можна. Я зараз не буду випробувати це. Так. О, дивіться. Дивіться, хто тут. Притягнув його до свого друзяша. Та дивіться, який малий незадоволений. Ну і приблизно ось такий фінал. Я б сказав, несподіваний, тому що кицю шкода. Це було насправді неочікувано. Я гадав, що у фіналі він таки врятує подружку і приведе додому її, але бачите, додому прийшов маленький котик і музичка няв-няв. Слухайте, ну ось цю присвяту я пам'ятаю добре. Гарненький мурал. О, потоваришували. Ось такий фінал. Гадаю, гідна уваги гра. Простенька і дуже приємна. Дякую за увагу, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки. Мені було доволі цікаво і приємно грати в цю гру. Бувайте здорові та до наступних зустрічей в ефірі. Нявчика вам і вподобайку котикові. Па-па, любі мої.